Доброго дня усім! Я Герасимчук Альбіна, ройова рою оберіг Костюхнівського ліцею Маневицької селищної ради, старша вікова група, керівник Кондрацька Тетяна Григорівна. Беру участь в обласних військово-патріотичних онлайн-змаганнях «Домедична підготовка». Відповідаю на теоретичні запитання.
Перше запитання. При яких травмах використовують пов'язку на всі пальці кисті лицарська рукавичка?
Її використовують при таких травмах, як опіки, відмороження, запалення пальців кисті.
Друге запитання. Чи використовується дана пов'язка при опіках чи обмороженні кисті другого ступеня складності?
Опікову або обморожену поверхню потрібно закрити для обмеження її контакту з навколишнім середовищем. Так, ми зможемо знизити вірогідність розвитку інфекційного процесу, особливо якщо на пошкодженій ділянці відкрилась рана. Переходжу до практичного завдання. Вмикаю секундомір. Я буду накладати вам лицарську рукавичку. Чи даєте ви згоду на проведення даної маніпуляції? Розпочинаю пов'язку на зап'ясті, фіксуючи двома витками. Далі <clears throat> бинт проводиться по тильній стороні. І проводиться через основу кожного пальця.
І <clears throat> знову ж таки фіксуємо на зап'ясті двома витками. Фіксуємо. Навик завершено.